Родичі, друзі, знайомі, хороші є, хто працює у міліції?
Є, звісно.
Я ж думаю, що родичі ваші і друзі не є бандитами, правда?
Можна питання до вас? Ви солідарні з тими людьми, що захищали свої права в Врадіївці 2 липня і 1-го?
Значить, я можу сказати одне, що такі люди, що скоїли злочин у Миколаївській області, не місце, і ми також у нашій області очищаємося від тих працівників, які недобросовісно виконують свої.
То ви висновки зробили з тих подій в Врадіївці, так?
Ми не лише висновки зробили зараз, а ми завжди робимо цю роботу.
Тобто з людьми ви солідарні і тих працівників ви засуджуєте, так?
Я не думаю, що ці люди, які зараз прийшли тут пікетувати, можуть сказати, що в Вінницькій області є міліцейський безпреділ.
Нам важливо, як вінничанам, знати, чи ви солідарні з людьми і чи ви засуджуєте ті події.
Однозначно засуджую ті події.
Тоді
Добре, дякую.
Однозначно.
просимо, щоб ви підтримали нас в наших вимогах, щоб дійсно ті люди, які скоїли злочин,
Добре, дякую.
Вони повинні
Скажіть, будь ласка, є ще
понесли
відповідати і перед законом.
запитання?
відповідальність перед законом.
Є ще запитання. Під час виборів до Верховної Ради на 11 окрузі відбувався і безпредельна фальсифікація виборів, і в тому числі і працівники міліції
Я тільки хотів сказати.
Значить, іде розслідування кримінальної справи.
прикривали цей процес. Наскільки це розслідування сьогодні?
Ви бачите, що проводяться різні слідчі дії.
Ну, покарані хоч хтось із тих, хто допустив цей безпреділ.
Ще раз говорю, іде розслідування кримінальної справи.
Тому що Вінниці і тітушки також мають відповідати за свої дії.
І ніколи більше не буде допущено таких моментів, так як були допущені.
Дякую.
Ну, це чудові слова.
Хотілося б в це вірити.
Це чудові слова.
Все.
Дуже дякую.
Дякую, до побачення.
Займемося бізнесом, ваших теж.
Занимайтеся. Занимайтеся.
Якщо перейдете нам дорогу, поки що нейтралітет.
Ну,
Тільки партизанськими методами можемо з вами справитись. Так що, щоб до цього не дійшло, не порушуйте закон.
ви повинні допомагати також,
Міліції.
надавати інформацію, допомагати.
Правильно. Ну ваші зарвалися просто там, в Врадіївці.
Міліція з народом, а мусора з уродом.
Там
Ну от надіємося.
Так.
Коротше, це останнє попередження.
Дуже сильно заривається міліція, тут питань немає.
Основне, що є для міліції, це честь.
Я вже такі роки прожив, що я трошки щось бачу.
Честь мундира.
Я все бачу.
Хлопці, знайдемо вас.
Тому я думаю, що наша влада, київська влада, вона займається точно касається.
І бізнес, і родичів. Ви в Ізраїль не втічете, а через рік 5 максимум наша влада буде.
Питання знято. Я був Джиги з цим питанням, подіти війни і тому подібне. Він говорить, та ні, ми вас прирівняємо до учасників війни.
Так що не порушуйте закон.
Та половину з них були
Ви нас фотографували, ми вас
Давайте так,
поліцаї, не треба
фотографували.
політичні питання не до мене, і до мене порядок в області і боротьба з
мене рівняти. Та це не політичне, це життєве.
І скажуть.
злочинністю.
Є?
Ну, порядок на 11 округі однозначно не був дотриманий.
Питання є, знаєте, питання є ГАІ.
Це однозначно.
ГАІ, мотоцикли ганяють дуже з великою скоростю, ревуть, спати не дають. Надо, щоб вони як-то роботу проводили з цим ділом, понимаете?
Добре, будемо проводити із.
Ні, я вам чесно говорю. Вони можуть кого-то вбити, понимаете? Такі скоростя і ревуть прямо.
Ви знаєте, людина йде по вулиці, може спіткнутися, упасти теж.
Ну, штрафувати може їх. Или що, я знаю, штрафувати на перший случай, раз, другий раз.
Добре, приймаємо, будемо працювати над цим.
Просто коли були вибори 11 округ, я прекрасно бачив, як Беркут стояв, не то що бездіяв, а всіляко допомагав цим тітушкам тут, на 11 округі, робити фальсифікації.
Ну, до мене які питання?
Ну ви ж керуєте.
Нет, до вас нет, но дело
Ви ж керуєте.
На той момент я не керував.
действительно. Действительно, милиция принимала участие, понимаете?
Зараз потрібно розібрати.
Накажіть.
А надо, чтобы милиция таких ну, участия не принимала.
Іде розслідування кримінальної справи, буде завершено і буде.
Ми тоді дійсно 7 днів і ночей ми там сиділи і бачили.
То хотілося б вірити, що ви покараєте винних.
Я навіть бачив сам момент, фактично, коли заводили людей в кабінети влади.
Дайте покази. Прийдіть, дайте покази.
Таких ніхто не просить. Їх ніхто там, я більш чим впевнений, що там немає ніяких розслідувань.
Ми писали про це, ми говорили про це, ми кричали про це, але, на жаль.
Тоді я дам команду, щоб вас знайшли, ви дасте покази, кого ви знаєте.
Але
Ви ж не
Коли вибори проходять, міліція не должна вмішуватися.
там був народний депутат Павловський на той час.
Ночью світ відключати там, бюлетені там забирати так далі. Міліція должна народ захищати.
Міліція у ті питання не буде. Все, до мене не є питання.
Ви поняли, я думаю, нас.
Дякую. Передайте наше звернення.